Матвія, розділ шостий. Вчення про милостиню. Стережіться, не чиніть вашої праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати жодної винагороди від вашого небесного Отця. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Істинно кажу вам, вони вже отримують свою винагороду. Коли ж ти даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить права, щоб твоя милостиня була таємна. Тоді твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Вчення про молитву. Коли молитесь, не будьте як лицеміри, які люблять стояти й молитися в синагогах та на перехрестях вулиць, щоб їх бачили люди. Істинно кажу вам, вони вже отримують свою винагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату та, зачинивши двері, помолися твоєму Отцю таємно. Тоді твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Коли молитесь, не говоріть багато, як язичники, які думають, що завдяки своїй багатослівності будуть вислухані. Тож не будьте схожими на них, бо Отець ваш знає, які ви маєте потреби, перш ніж ви попросите в нього. Тому моліться так: Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо будете прощати людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. Якщо ж ви не будете прощати людям, й Отець Небесний не простить провин ваших. Вчення про піст. Коли ви постите, не будьте як лицеміри, які сумують та виснажують свої обличчя, щоб показати людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже отримують свою винагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову та вмий своє обличчя, щоб твій піст показувати не людям, а лише Отцеві, який бачить таємне, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Скарби на небі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать їх, і де злодії підкопують та крадуть їх. Натомість збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать їх, і де злодії не підкопують і не крадуть їх. Бо де скарб твій, там буде й твоє серце.
Світлом для тіла є око, тому якщо твоє око буде здорове, то все твоє тіло буде наповнене світлом. Але якщо твоє око буде лихе, то й все тіло буде в темряві. Отже, якщо світло, яке в тобі, це темрява, то наскільки ж велика ця темрява? Ніхто не може служити двом господарям, бо одного ненавидітиме, а другого любитиме, або одним буде нехтувати, а іншому буде відданим. Не можете служити Богові та багатству. Про турботу. Тому я кажу вам, не турбуйтеся про життя ваше, що будете їсти чи що будете пити, ні про тіло ваше, що будете вдягати. Хіба життя не більше за їжу, а тіло за одяг? Подивіться на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть і не збирають у сховище, і все ж ваш небесний Отець їх годує. Наскільки ж ви цінніші за них? І хто з вас, турбуючись, може додати до свого зросту хоч один лікоть? Чому турбуєтеся про одяг? Подивіться на польові лілії, як вони ростуть. Не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, навіть Соломон у всій своїй величі не одягався так, як будь-яка з них. Якщо ж Бог польову траву, котра сьогодні є, а завтра буде кинута у вогонь, так одягає, хіба не краще Він одягне вас, маловіри? Не турбуйтеся, кажучи, що ми будемо їсти, або що ми будемо пити, чи у що зодягнемось. Бо все це язичники шукають, але ваш Небесний Отець знає, що потребуєте цього. Шукайте найперше Царства Божого й праведності Його, а все це додасться вам. Не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день турбуватиметься про себе сам. Вистачає дневі своєї турботи.